Це які в Буковелі пробки. Дивіться, які пробки. Що скільки людей. Дивіться. І аж туди пробка. Ну і ззаді мене пробка. Бачите? Центр Буковеля. Ну, багато людей є. Тому пробки. А ще нині субота, перше лютого. Що людей є. І що ти в Буковелі покатався на лижах. Що після лиж робити? Треба йти в чани. Номер телефону буде під відео. В Татарові є дуже круті чани від Буковеля п'ятнадцять хвилин на машині і ти в чанах на березі річки, в чугунних, гарно паришся. Так що заїжджай, чан сауна релакс називається. А тут ще оцей, походу, якийсь крутий.